І так, перший текст, послання до євреїв, другий розділ, перший вірш. Читаємо такі слова. «Через це подобає нам більш вважати на почуте, щоб ми не відпали коли». Хто ходить на розбір Божого Слова, то знаєте, що тиждень назад на розборі ми якраз всю нашу увагу, час присвятили цьому тексту, і ми роздумували над цим, от чому люди взагалі відпадають від Бога. Чи можливо це? Ну, раз каже Писання, щоб не відпали, значить остерігає, значить можливо. І ми розглядали, ми як мінімум там 5, хто записував, можете відкрити свої записи, подивитися, скільки ми там написали, як мінімум 5 основних причин ми тоді назвали, чому люди відпадають від Бога. Тиждень назад я слухав проповідь Пилип Савочка, є такий єпископ під Києвом, Вишневому, його основна центральна церква, в нього є проповідь, яка називається «Сім причин, чому люди перестають ходити в церкву». Хто слухає Іван Пендлишак, має проповідь, вона називається так ще більш радикально: «В церкву більше не піду». От є обставини, які змушують людей прийняти такі рішення. І різні там блогери, різні Шевченки, різні Бокови там запрошують в студію пасторів різного рангу, там єпископів, пасторів, пресвітерів, круглі столи організовують і дискутують, і, власне, піднімають, аналізують оце питання, чому люди перестають ходити в церкву. Це добре, це правильно, що служителі роблять певний аналіз, щоб щось взяти до уваги, щось, можливо, поправити, змінити, так, щоб ця цифра була менша. Але якось так, знаєте, слухаючи, воно мені так зібралося за короткий час, в останньому часі, і слухаючи ось ці різні проповіді, в мене народилося зворотнє запитання. Чому люди приходять в церкву? Не чому вони з неї йдуть, а чому приходять? І, звичайно, я думаю, в серцях не одного з вас, коли я задав це запитання, напевно, зразу ж Появилась поправка, і ви би сказали: брат, головне, щоб не в церкву людина прийшла, а головне, щоб людина прийшла до Бога. 100% я з вами абсолютно згідний. Але, так? Це вже ми пізніше, з часом, з роками, ми вже розуміємо, що Бог є дух, і його можна шукати і віднайти будь-де. І Він бажає собі таких людей, таких поклонників, які будуть йому поклонятись будь-де, призивати ім'я Його, шанувати Його, служити Йому на всякому місці. Але на самому початку, коли людина десь зароджується бажанням шукати Бога, в пересічної людини, природня реакція, а де ж його ще інакше шукати, як не в церкві? Де ж ще шукати Бога, як не в церкві? І дуже багатенно людей так розуміють, і це нормально, так, на початках це правильно. І люди, шукаючи Бога, йдуть в церкву, надіючись його там знайти. Так от сьогодні ми пробіжимося по деяких моментах, чому люди приходять все-таки в церкву. Так, спочатку з цього почнемо. І так, об'явлення Івана Богослова, 7 розділ, будь ласка, 9 вірш. Івана, об'явлення, 7 розділ, 9 вірш. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. З усякого люду, племен, народів, язиків стояв перед престолом, перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. Так, і далі 13 і 14 вірші. Швидше. І відповів один із старців і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля поприходили? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. І так, як ви вже зрозуміли, як ви вже здогадалися, причина номер 1 – це ті, які шукають Бога в проблемах. Цей підзаголовок в Біблії називається «Бідарі перед Божим престолом».
Це коли в життя людей прийшли проблеми, прийшла біда, прийшло горе, прийшла ситуація, яку людина не в силі вирішити сама, з якою не можуть дати раду гроші, де не можуть допомогти знайомства, лікарі, друзі, батьки. Так? Нема такої сили в світі, яка може вирішити твою проблему. І тоді людина взиває до останньої інстанції. Так? Ми читаємо у Слові Божому, була жінка, яка тяжко хворіла, все, що мала, все витратила на лікарів. І каже Писання, нічого воно їй не дало, навпаки, так, прийшла до ще гіршого. І аж потім почала шукати Господа. І ми розуміємо, що біда може бути різною. В житті людей біда може бути різною. Хтось опинився в силу певних тих чи інших обставин на вулиці. Хтось пережив сімейну зраду, когось зрадила жінка, когось лишив чоловік. Так? В чиєсь життя прийшла страшна хвороба, ще інші якісь проблеми, борги насипались. Так? Чи, можливо, тепер вже узаконили це, що по наслідству борги передають, не тільки спадщину передають по наслідству, тепер вже й борги можуть передати по наслідству. Хто читає Писання, ви знаєте історію, коли почала одна вдовиця шукати чоловіка Божого пророка і казати: чоловік мій був колись пророком, Богу служив. Ну от сталося так, як сталося, він помер і лишив нам борги. І за ті борги тепер хочуть забрати моїх дітей. А ми йдемо за борги, так. От проблема може бути різною, біда може бути різною. Труднощі різні, горе різне, так. І в своїй проблемі людина починає розуміти, ніхто мені не поможе, якщо мені не поможе Бог. Ми вже сьогодні чули свідоцтво. Не раз люди задаються питанням: Боже, якщо ти є, допоможи. Так. І людина приходить в церкву своєю проблемою, шукає Бога і шукає вирішення своєї проблеми. Давайте, якщо ми зможемо бути відвертими і нам не страшно і не соромно, так, будемо по ходу проводити трошки такий статистичний аналіз. Хто є на місці цьому, кому не страшно буде підняти руки, хто саме з цієї причини прийшов до церкви? Я один з них.
Бачите, немало, немало. Це тільки ті, хто відважився підняти руку. Я думаю, що насправді є більше. Це те, про що сказано в українському народі, так? Як тривога, то до Бога. І так причина номер один, чому люди йдуть в церкву? Щоб вирішились їхні питання, щоб вирішились їхні проблеми, щоб Бог їм допоміг. Йдемо далі. Причина номер два. Євангелія згідно Матвія, 19 розділ, 16 вірш. Будь ласка, виведіть на екран. І підійшов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий», сьогодні ми вже чули цю історію, «що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Дії святих апостолів, 2 розділ, 37 вірш. Дії, 2 розділ, 37 вірш. Як почули ж оце, проповідь Петрова, так, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? Євангеліє згідно Луки, 3 розділ, 7 і 8 вірші. Луки, 3 розділ, 7 і 8. А Іван Хреститель говорив до людей, що приходив хреститись до нього: «Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння». Причина номер 2. Є люди, які розуміють, що життя на цій землі домовиною не закінчується. Багатенно християн, майже певно, що всі християнських деномінаціях знають символ віри. Хтось це молиться, молитви, в когось хори співають. Символ віри, і там є слова: «Вірую в воскресіння мертвих і життя будучого вік». Люди це повторяють, хтось щоденно повторяє як молитву. Но величезна маса людей в це реально не вірить. Що по закінченню цього земного життя є життя вічне. Якщо би вірили, життя би було по-іншому на цій землі. Так от все-таки є, можливо, невелика, але є група людей, які вірять, що життя домовиною не закінчується, що є життя поза цим земним життям. В них може не бути проблем, в них може не бути боргової ями. Їх ніхто не зраджував, ні чоловік, ні жінка. Ми читаємо про цього молодого багатого чоловіка. По великому рахунку ми не бачимо, щоб в нього були проблеми.
Но його, не дивлячись на його багатство, скарби, маєтки і молодий вік, здається, в молодому віці інші питання мають цікавити. Но його це настільки турбувало питання, що він підходить перед іншим молодим чоловіком, Ісус молодий, 30 років. І він написано, падає перед ним ницьма на очах інших людей. Молодий, багатий чоловік, так не прийнято. Но це говорить про те, що його це питання турбувало, можливо, навіть мучило. І він шукав відповіді на це питання. Я хочу жити в вічності, в правильній вічності. Тому що так чи інакше люди в вічність потраплять. Але як поправити в ту, що потрібно потрапити в вічність? І от були люди, які приходили, яким Іван сказав, хто вас навчив тікати від гніву майбутнього? Є люди, які розуміють, що рано чи пізно час милосердя Божого скінчиться і прийде час Божого гніву, а я не хочу під гнів Божий потрапити. Як мені уникнути цієї участі? Є люди, яких це питання дуже турбує. І вони починають шукати відповідь на це запитання. Їх не так багато, їх значно менше, ніж в першій категорії людей, які шукають Бога через свої проблеми. Но є й такі, які шукають Бога, щоб знайти відповідь на питання, а як мені уникнути Божого суду, Божого гніву, і як мені попасти в вічність і мати вічне життя з Господом. Друга категорія людей. Чи є серед нас хоч один, кого ця причина привела? Є, це дивіться, і немало. Слава Богу, і немало, і немало. Причина номер 3. Євангеліє згідно Луки, 9 розділ, 33 вірш. І сталося, як із ним, з Ісусом розлучались, це гора Преображення. То промовив Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам бути отут. Поставмо ж отут три шатрі, задля тебе одне, і Мойсею одне, і одне для Іллі». Він не знав, що говорить. І так, третя причина. Людям просто тут добре. Знаєте, був час, коли я був більш в евангелізаційному служінні, коли ще не був на пасторстві, ми практично кожну неділю мали виїзд евангелізаційний. І дуже часто ми попадали на такі ситуації, коли ми вже все, програма вичерпана, що мали відспівати, відспівали, вірші розказали, свідоцтва, проповіді, а люди не розходяться. А люди сидять і не розходяться. І говорять, та ще співайте, та ще щось розказуйте. Чому? Оця причина. Бо їм тут добре.
Так, їм тут добре. Їм не хочеться йти додому, так? Дома там худоба, корови, свині, помий, погодуй, подої. І так другий, третій раз, і так на день, і так кожен день. Хтось вдома чоловік п'яний, вдома пекло просто. А тут так добре. І людина попала в зібрання. Вона взагалі, богослів'я для неї це ще не зараз. Вона ще цього всього не розуміє, але десь серце її відчуває. Мені то добре. Мені то добре. І наступний раз я знову хочу піти туди, тому що мені тут добре. Мені тут добре. Я втікаю від цих матюків, я втікаю від прокльонів, я втікаю від того іншого всякого, від тих депресивних станів, від цієї обстановки страшної. Тут зовсім інше життя, зовсім інший світ. Мені тут добре. Чи є хтось, хто з цієї категорії людей, хто прийшов сюди? Є, та ви що, слава Богу. Дякую за вашу відвертість. Є з десяток людей, є, які прийшли саме з цієї причини. Йдемо далі, четверта причина. Євангеліє згідно Луки, 19 розділ, з 1 по 3 вірш. Луки, 19 розділ, з 1 по 3 вірш. І війшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І так, причина номер 4. Просто з цікавості. От Закхей взагалі нужди не мав ніяк. Нічого його не боліло, ні в одному боці його не кололо. Ну, не знаю, правда, мене не раз турбує це питання, цікаво мені, чи був Закхей жонатий чи ні. Думаю, якщо б Закхей був женатий, не знаю, чи він би спасся. Знаєте чого? Якби Ісус сказав до жінки Закхея: жінко Закхеєва, мені сьогодні треба бути в твоєму домі. Що би сказала жінка? Давай не сьогодні. <laughs> Давай завтра. У мене вдома не прибрано, борщ не зварений, голубці не зроблені, двох салатів я не маю. Давай не сьогодні. Так, жінки, є таке? Бувають отакі ситуації. Так, а з чоловіками попростіше. Треба бути в домі твоєму. Ходи, заходь. <laughs> В домі може бути все отак, це не проблема. Заходь. Закхею повезло, так? Закхей, заходь.
І просто його була цікавість подивитися, хто такий Ісус, що про нього говорять всі. І він прийшов, він послухав, пережив цю зустріч, так, і ця зустріч його не відпустила. Вона змінила його життя. Ми читаємо такі історії, це не один Закхей. Ми читаємо ці моменти, коли Пилип Нафанаїла кликав. Та не піду, нічого там доброго немає в цьому Назареті. Ходи, ну ходи подивись, ходи побачиш. Прийшов, побачив, залишився. Ми читаємо Самарянка і Самарія, правильно? Коли Самарянка пережила зустріч з Ісусом, біжить туди, в місто, і кличе: ходіть, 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 подивитесь. Подивитесь, що це не обіцяний Месія. Він мені всю правду про моє життя сказав. А люди пішли, послухали, так, пішли, життя їхнє змінилося. І тому є отакі ситуації, коли когось з нас хтось покликав, як Нафанаїла, як Самарян. Хтось прийшов сам з цікавості, як Закхей. Ну, було цікаво, що це за люди, що це за храм, що це за спів звідтам лунає, що там так шумно, як в вулику, що це там відбувається. І люди прийшли подивитися, як в день П'ятидесятниці. Збігся Єрусалим. Що ж там відбувається? Люди прийшли з цікавості. Прийшли, послухали, і щось в їхньому житті змінилося. Чи є серед нас такі, хто з цієї категорії людей, хто прийшли, бо їм було цікаво? Є, дякую вам, навіть такі руки піднялися, дякую. Прийшли подивитися, тому що їм було цікаво, що це за храм, що це за люди, що там відбувається. Наступна, п'ята причина. Євангелія згідно Івана, 5 розділ, 39 вірш. Будь ласка. Каже Ісус Христос: дослідіть Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Так, п'ята причина. Є люди, які взяли до рук Боже Слово в силу тих чи інших обставин. Купили, хтось їм подарував, а десь вони були в лікарні чи в готелі, там лежало на тумбочці. Вони взяли і почали читати Писання. Когось це Писання зачепило. Вони почали його вивчати, читати глибше, почали досліджувати. І почали задавати певні запитання, на яких вони не могли знайти відповіді самі для себе. Можливо, в тих церквах, де вони ходили, вони не знаходили відповіді для себе на ці запитання. І коли почали глибше досліджувати Писання, вони почали шукати, чи є такі люди, які живуть сьогодні отак, як говорить Писання, як те, що я прочитав.
Чи є такі люди, які в сьогоднішній день можуть молитись на інших мовах, як тут написано? Чи є десь такі люди, в яких проявляються дари Святого Духа, як я отут читаю? Людина почала досліджувати Писання сама, самотужки. Її це зачепило. І вона почала шукати церкву. Чи є така церква, яка відповідає тому, про що я тут прочитав? Чи є серед нас такі, хто прийшов? Є. Слава Богу, є такі, хто прочитав і почали шукати таку церкву, про яку вони прочитали. І останнє. Останнє Євангеліє згідно Луки, другий розділ, 41-42 вірш. Луки, другий розділ, 41-42 вірш. А батьки його, Ісусові, щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. А коли мав він 12 років, вони за звичаєм на свято пішли. І так причина шоста, причина остання на сьогодні. Чому люди прийшли до церкви? Тому що в тій церкві є їхні батьки. Тому що так живуть їхні батьки. Так, цей храм відвідують його чи її батьки. Так? І дитина виростає в традиції своїх батьків. Так, от Ісусові батьки регулярно, земні батьки, так, які вважали батьками, Марія і Йосип, вони постійно ходили в храм, на великі свята, можливо, інші якісь події, тому що вони жили подалі від храму. От. І Ісус з року в рік ходив разом з ними, так, в храм. От. Тому я думаю, що і серед нас є немало таких, так, які в церкві, скажімо так, народилися, яких тут обмолитвували, які десь там на балконі бавилися машинками, щось там собі говорили, співали, доспівались до того, що потім вийшли, їм тут дали мікрофон, вони вже тут співали, тут щось говорили, так, хтось з них договорився до пасторства. І все починалося з того, що їхні батьки ходили в церкву і разом з собою брали своїх дітей. Є тут такі? Є такі. Дякувати Господу. Бачимо, я думаю, що це далеко не повний перелік причин, чому людина прийшла до церкви.
Знаєте, коли ми вже стали віруючими, чому вже людина віруюча ходить до церкви, це вже тема іншої проповіді. На сьогодні бачимо, що з кожної цієї категорії серед нас є присутні тут люди. Так. Бог складав обставини в нашому житті так, щоб ми ним зацікавилися. Комусь, на жаль, прийшли трудні обставини в життя. Хтось когось запросив, комусь дуже поталанило, що він народився в віруючій сім'ї. Хтось просто проходив повз храм і почув цікавий спів, зайшов послухати, що тут відбувається. Різні обставини. Но як би не було, друзі, сьогодні ти і я, ми на цьому місці. Ми в церкві, тому що був час, коли Ісус Христос сказав такі слова: «Я будую свою церкву». Хвала Ісусу! Це не наше. Не ви мене вибрали, казав Христос. Я вибрав вас. І за це ми зараз будемо щиро дякувати Господу в цій молитві.